Всім привіт, друзі! Вас вітає самий смачний україномовний кулінарний канал. Сьогодні готуємо мої найулюбленіші бутерброди з рибою гарячого копчення, а бонусом приготуємо класний смачний соус тартар. Як завжди, дивіться до кінця, буде цікаво і смачно. Поїхали! Сьогодні нам потрібна риба гарячого копчення, зелень петрушки, гірчиця, корнюшони, каперси, лимон, синя цибуля, соняшникова олія, хліб, одне яйце, сіль та перець. Розпочнемо з приготування з соусу тартар. Він робиться на основі класичного майонезу, тому готуємо майонез. В мірний стакан наливаю 180 мл соняшникової олії, додаю одне яйце, гірчицю, сік лимону, приблизно 1 столова ложка, солю, додаю мелений перець, беру звичайний погружний блендер, накриваю їм жовток і починаю взбивати майонез. Домашній майонез готовий. Тепер подрібнюю, нарізаю мілко каперси, корнюшони і зелень петрушки. Для початку просушуємо каперси. Для цього використовую звичайну столову серветку, висипаю на неї каперси і просушую. Перекладаю каперси на дощечку і подрібнюю їх. Нарізані каперси перекладаю в миску, в якій буду з'єднувати весь соус. Настала черга корнішончиків. В самому кінці нарізаю петрушку. Нам потрібні тільки листочки, стебла всі відрізаю. Теж максимально подрібнюємо. Закладаю петрушечку. Всі інгредієнти нарізані. Додаю майонез, який ми попередньо зробили до них. Все гарно перемішую. Соус тартар готовий. Хочу спробувати, що у нас вийшло.
Соус вийшов дуже смачний, тепер починаємо збирати бутерброди. Для цього хочу підсмажити гріночки в тостері. Поки грінки смажаться, наріжу трішки цибулі. Нарізаємо тоненькими кільцями. Наполегливо рекомендую використовувати саме салатну фіолетову цибулю. Перші дві грінки готові. Смажимо ще дві. Чекаю пару хвилин, щоб грінки охололи, і будемо збирати мега смачні круті бутерброди. Грінки повністю охололи. Змащую їх соусом, який ми попередньо приготували. Не жалкуючи, змащуємо. Так, тепер зверху на соус викладаю цибулю. А тепер настав час риби. Ви можете використовувати любу рибу гарячого копчення, яку ви полюбляєте. Виходить дуже красивий бутерброд. В самому кінці я прикрашаю його петрушкою. Ну що, друзі, наші бутерброди заготові. Це мега топова смачна закуска. Якщо ви полюбляєте рибу гарячого копчення, однозначно, запевняю, вам сподобається. 100% сподобається вашим гостям, тому що на святковий стіл, на смачну вечерю це просто клас. А я куштую. Класний смачний соус, неймовірно смачна рибка на такій хрусткій гріночці. Супер клас. Тому однозначно рекомендую до приготування. Друзі, приготуйте цю закуску і поділіться своїми враженнями в коментарях. Вони нам дуже цікаві. Готуйте, смакуйте разом з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!